Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg! Сьогодні ми покажемо вам, як грати в гру Самураква. Самураква – це елітна організація самураїв, яка береться за найнебезпечнішу роботу. У грі можуть брати участь від двох до десяти людей. Гра ділиться на раунди, і в кожному раунді гравцям роздають карти. Перемішайте колоду карток та роздайте кожному гравцеві по десять штук. Ще чотири покладіть у відкриту посередині ігрового простору. Інші картки відкладіть в сторону, вони знадобляться вже для наступного раунду. Всього карт в руках гравців десять, тому раунд складається з десяти ходів. Кожний хід починається з того, що всі гравці обирають по одній картці, якою хочуть походити. Вони кладуть її перед собою в закриту. Коли всі визначилися з картками, їх одночасно перевертають. Гравець, у якого на картці найменше число, першим викладає картку в один з рядів. Наступним викладає картку той, у кого найменше число серед гравців, які ще не ходили. Картку в ряд потрібно класти, дотримуючись одночасно двох умов. Перше – мінімальна різниця. Ви повинні вибрати ряд, де різниця між числами на вашій картці і на попередній мінімальна. Та друге – це за зростанням. Кожна картка в ряду має вище число за число на попередній картці. Якщо ваша картка виявилася шостою в ряду, то ви повинні забрати весь рядок собі і залишити свого самурая першим в цьому ряді. А якщо число на вашій картці настільки мале, що її не можна викласти ні в який ряд, то вам доведеться зібрати всі картки одного з рядів, а свою картку покласти замість нього. Який саме ряд забирати, вирішуєте самі. Забирати картки потрібно не в руки, а в окрему колоду біля себе. Раунд закінчується, коли в гравців закінчуються картки. Це повинно вийти одночасно, адже в кожний хід всі витрачають тільки по одній картці. Далі гравці підраховують картки, які зібрали впродовж раунду, та записують штрафні бали, які отримали, а потім змішують знову всі картки і починають новий раунд. На кожній картці є своя позначка, яка дає зрозуміти, скільки картка дає штрафних балів. Гра закінчується, коли хтось з гравців набирає більше шістдесяти штрафних балів. Тому обов'язково записуйте зароблені штрафні бали після кожного раунду. Гравець, який набере найменшу кількість балів, переможець. Підписуйтесь на наш канал, грайте в наші ігри та на все добре!